Всім привіт! У нас сьогодні консультація в госпіталі. Напевно, будуть робити УЗІ, тож йдемо. Я поки йду, намагаюся згадати всі слова, які знаю на іспанській мові. Але найбільший страх – це те, коли вони відповідають і потрібно зрозуміти, що вона від нас хоче. На вулиці сьогодні така класна погода, так тепло, а ми 2 дні не виходили на вулицю, то зараз кайф, погода така тепла. О, все, ми йдемо додому. Ми покаталися по госпіталю. <laughs> Все тому, що ми не знали, як користуватися тим ліфтом. Потрібно було поїхати на перший поверх, але ми були на нульовому. А ми доїхали до 9-го, потім спустилися <laughs> на перший. Ой, ну таке. Знайшли все ж таки ми того лікаря. Я думала, що це буде або ультразвукове дослідження, або, ну не знаю, я вже думала, що і будемо щось вона там буде ковтати, там якусь трубку, але ні. Знову була просто пальпація живота. Питав там, що вона їсть, коли їй погано, чи після їжі, чи до. Коротше, всі ці стандартні питання. Потім все ж таки назначив нам омепразол. Може, в когось був досвід саме цього омепразолу, бо я стільки відгуків про нього чула, що треба з обережністю його приймати. Ну і добре, що він спитав. Все ж таки, це перший лікар, який запитав, чи п'є вона таблетки, капсули. Я сказала, що ні, і він назначив нам сироп. Так, йдемо, зелений. Ось тут це класно, що він все ж таки запитав. Сказав, що потрібно місяць приймати омепразол, а потім через місяць прийти на дослідження знову калу. Потрібно буде знову його здати, але там якийсь специфічний аналіз. Написав нам направлення на цей аналіз. І це через місяць ми здамо. Не через місяць, а в січні. В січні ми здамо цей аналіз, і через тиждень необхідно записатися до нього на прийом. Я пішла записуватись до нього на прийом, а вільна дата тільки на 31 січня. Коротше, наприкінці місяця ми попадемо і зробимо вже аналіз. А поки що будемо приймати омепразол. Такі справи. Ну і сказав, що треба дотримуватися дієти, не давати нових продуктів. Я сказала, що коли вона тиждень тому приймала молоко, в неї заболів живіт.
Тому він сказав, що не потрібно його далі вводити. Ой, дівчата, але ж це так тяжко з цією дієтою, тому що необхідно завжди все варити і думати кожного дня, що їсти. А ще ж, знаєте, настає той час, коли вона каже, я хочу щось смачненьке. Ну от що давати щось смачненьке? Ай, яблучко, грушку тепер можна. І все. <laughs> Такі ось справи. Доня, треба ж нас показати. Ні? Обережно. Коротше, поки з Алісою їздили на тому ліфті, заїхали там в такі відділення, де люди лежать, всі на цих ліжках всіх катають. Я вже перепугалася, думаю, щось не то. Хоча там є стенд, на якому було написано, на який поверх нам треба. І всюди написано педіатрія. І ми все думали, чи четвертий, чи перший поверх. Всюди ходили, питали. Але так тяжко, звісно, з іспанською мовою. Спитати не тяжко, тяжко зрозуміти, що вони відповідають. Але вже я бачу, що вже все ж таки краще іспанська мова. Вже хоч щось розумію, що він відповідає, але все рівно вмикаю перекладач, щоб він мені допомагав. Ну, а Аліси питають, чи ти розмовляєш іспанською мовою. Напевно, по тобі видно, Аліса, що ти іспанка вже, ні? <laughs> Аліса нічого не відповідає. Такі справи. Ви бачили, що тут є? Тут є така традиція, що в Новий рік потрібно з'їсти під бій курантів 12 виноградинок. І ось продається прям консервований виноград. Без кісточок, нічого собі. Так, ну і ви бачите, що тепер буде їсти моя Аліса. От суп у нас буде з брокколі. Ой, це ж така їжа. Тут є морква, картопля, рис ще трішки я поклала. Ну і оця цибулька, але я потім її витягну. Ось такий супчик. Ще ж забула сюди покласти курочку. Давай, вилазь. Єдине залишилося, щоб Аліса його їла. <laughs> Але в мене тут звіт, щоб ви бачили, що я дуже стараюсь, я намагаюсь їй готувати всяке таке, ну, легкі такі супчики, але ж вона їх дуже рідко їсть. Що ж, операція з супом була провалена, <laughs> Алісі він не сподобався, вона не захотіла його їсти, а я з радістю його з'їла. Ну, мені подобається. Та й вона раніше їла брокколі, а в цей раз чомусь їй саме брокколі не сподобалось. І кричить: я хочу суп з вермішеллю, а я цей раз з рисом зварила.
Минулий з вірмишелью я сьогодні тільки вилила. Оце вона так їсть. Це їй так подобається. Я це виходжу на балкон і завжди думаю, що тут неможливо почуватися самотнім, тому що <laughs> такий поверх, що все видно, навіть можна підслухати деякі розмови, але ми ж не розуміємо іспанської мови. А ще дивіться, яка гарна луна. Ну, звичайно, в реальності вона виглядає набагато краще, камера не фокусується та не передає цієї краси. Але таке гарне небо зараз. Ще ось так хмари підходять. Взагалі круто. Дівчата, я бажаю всім гарного вечора, чудового настрою та побачимось вже у наступних відео.